Друзі, всім привіт! Ми вибираємось на квок на сома. Це буде відкриття. Будемо ловити сьогодні соміка. Мідій вже назбирали. Ловити сьогодні будемо на виповзки, на мідій і навіть капустяночка в нас є. Зараз все покажу, але вже коли доберемось до точки лову. Полетіли!
Не знаю. Попробувати це на себе так.
Да. Так, друзі, у нас сьогодні паличка е, Big Fish від Fishing Roy, метр вісімдесят. Е, катушка Зепка ікс сорок п'ять лайнер. Не знаю, вона в мене була, я її на неї не рибалив. Намотав сьогодні шнур сюди нуль п'ять і буду рибалити. Далі стає карабінчик. Е, тут два груза по сто грам, кругляша отаких. І тут два гачка без резини, без нічого. Можете подивитися минулорічні відео, ми на них рибалили. Рибалить будемо ось на таку красу. Зараз я буду наживлятися і закидати. Виповзок, ракушка і ще одинемо на один гачочок капустяночку одінемо. Це твоя капустянка?
Да, то гербарій.
Гербарій, я понял. Друзі, ну ось так, ось така наживочка у нас. Да, не знаю, як ми будемо рибалити з підводним парусом.
Так, нормально мы будем мы в прошлом году ще й с хужими условиями рыбалки.
Ну, якось ось так от, бачите? Ну, да, в принципі, я, ти на цю сторону, я на цю.
Ну да. И все будет чики-пибарон.
Да. Все буде. Що, опускаємо. Так. Так. Два. Три. Чотири. Ну, давай, пробуємо.
Нормально.
Беремо наш. Так. Ну, побачимо зараз.
Що, а так хай нас туди вниз і несе.
Да. Зараз ми потрошки потім переїдемо.
Тут вода трохи остила, вона показує двадцять два градуси.
двадцять один і шість, да.
Друзі, ну питаюсь пам'ятати.
Ну, щось піднялось.
Щось підіймається.
Знизу йде.
Так, хто питав, який ехолот? У мене Lowrance Hook два чотири G P S, по-моєму. чотири ікс G P S. Ехолот у мене. В принципі, його вистачає. Ось у нього все видно. Вудка така, катушку я зазвичай користувався звичайною своєю катушкою. Ну, це вудка мені і подарували. Я в минулому році на цю вудку витягнув сома на двадцять вісім кілограм. Друзі, ну є підйом, я не знаю, буде вам видно, він такий гарний-гарний рисує. Ну, нас тягне, без паруса, ми трошки прошиблись. Ну, ладно. дев'ять з половиною метрів ми тут ідемо. Трошки опустити.
Щось піднялось, до низу дійшло і...
Ага. І вниз пішло.
Угу.
Я бачу, щось під...
Ну, опять підйоми пішли.
Підйоми, да, підйом, от піді.
Потім оп, і сразу так як в груз лупанувся і уйшов з воду. Тут підйоми вже пішли.
Треба сюди приїхати.
Покидать.
Да, друзі, он піднявся і пішов вниз. Протереть його чи ж.
Опять якийсь підйом.
Угу.
Це взагалі щось високо пішов.
Да, щось. Промазав трошки, бо бачиш, пішов, пішов вверх.
І вниз уходить.
Хороша місцина отут.
Mm, так зараз води небагато, що воно, дивись, воно впа. Стали, воно десь камиш вирізав, деякий там пляж.
Ага.
Ось все, бач.
Да.
Щас же що, зараз воду не дають, так як раніше. Зараз тобі по всьому пляжі можна камиш покосити і вставати.
Да. Да. Дев'ять з половиною метрів.
Причому дистанція скільки, метрів п'ятдесят від берега.
Да. Ну що, квочимо катаною.
Та там. Хоча жерех в таких містах він к берегу ближе гуляє, він ніколи не гуляє.
Ну да. Не дуже схоже. Друзі, тут виходів якісь. Може, це маленький сом.
Посеред Дніпра.
Денчик, ти трошки нижче.
Та щас, ну, ну десь.
Да, щось там.
І мимо теж, прикинь.
Та що ж таке?
Ну ти бачив, я вже підождав, вже загу- загин- загинуть почало.
Я бачив, підождав. Треба було ще, напевно, почекати, Денчик.
І мимо.
Клювання тільки що, да.
Міляк якийсь.
Невеличкий сомчик. Слухайте, підйомів сьогодні просто дуже багато, але, на жаль, це друге клювання.
Резуль... Результативність маленька слишком.
Результативність маловата. Ну нічого, у нас ще є час, зараз сьома вечора. Ми продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. Приблизно, от, якщо глибина десять метрів, опускаємо приблизно десь на п'ять, п'ять з половиною. На ось таку глибину опускаємо і ловимо. Ось у нас Денчик поквоче, а я поки перекурю. Ну, нічого, ще, <laughs> ще є час.
Ні, так він якраз тільки, він буквально полчаса назад і почав тільки брати.
Да, він, до речі, до, до цього виходів, виходи було, у нас там трошки далі, трошки нижче був такий, що він так під, підпливав, підійде під наживку, піде вниз, підійде, піде вниз.
То да, він нас довго сопровождав.
Да, довго нас. Так що, друзі, ви напишіть. У кого є якісь запитання, пишіть, мені буде цікаво. А ми продовжуємо. Це треба бачити, подивіться, ось іде наживка.
Оце вона може з, з ума і сходить.
І оце підйом, бачиш? Бачите, прям до наживки, вище не підіймається, от воно до наживки. Не знаю, скільки тут.
Так оце вона, походу, з ума і сходить.
І оце, походу, це виходи, це сом. Подивіться просто. Оце так. І оп, і пішло вище, тут піднялось.
От якби, понимаєш, якби воно десь рядом вивернуло, щоб побачити.
Ну да, щоб побачити. десять з половиною метрів глибини.
Та тут трешак вона, типу, дивись, да?
Да, просто, я не знаю. Друзі, є маленький, не надо, Денчик. Взагалі мілізга.
Та може і не мелюзга. Зараз глянемо, що там.
Та чо ще?
Ні, малечка.
Скажу, що великий, ну це не маленький.
Ну, да, ну п'ятерочка, може до п'ятерочки. Все все зажав. Все спрацювало чітко, так видно поклюваннячко. І, напевно, п'ятерочки нема тут. Такий кіл...
Держиш?
Да, кіла три, напевно. Да?
Та ну, пойдет.
Маленький, блін. Ні, не пойде. Маленький.
Ну, він есть.
Ну да, єсть. І це перший на квок, друзі, в цьому сезоні.
Вітаю вас, дядько.
Да, дякую. Зараз надо. Давай п'ятерочку.
Так, надо бігом квок.
<laughs> Так.
Ти помогти?
Та ні, напевно, мені.
У мене ліп-ліп є, да?
Я зараз рукавички візьму. Так, друзі, ну ось така наживочка у нас, бачите, тут і мідійка, і капустяночка, і виповзок. Що зараз будемо опускати? Чи переїдемо трошки, поки нас знесло? А.
Как скажешь ще.
Ну, не знаю, як ти скажеш.
Та пари поехали, да, пока ще время есть.
Переїдемо. Щось піднялось прямо по мою наживку, йде прямо по... і пішло вниз. Ех.
Я думаю, що в мене нічого не показує. На пауза стоїть.
Да, ось воно біля наживки. Ну давай. Друзі, я бачу, що йде прямо по наживці.
Дивись, Паш, Паш, Паша, йде прям по наживку. А, я пускаю.
Ну, і опускається. Ось він йде, опускається, підіймається. Я підквочу, опять опускається. Просто, ну не знаю, щось йому не подобається, що не зрозуміло. І, до речі, температура води двадцять один і чотири, вода похолодала. Надо, надо вудку переставити, напевно, аж отак от поставити. Вона більш м'якше буде грати.
Ну, щось пішло.
Щось піднялось, да.
Я опускаю. Можна на неї ловити так.
Да, друзі, є ще один невеликий. Та, я не знаю, напевно, навіть пацак не треба, Денчик. Не знаю, не, не мочи його пацак. Там зовсім малеча якась. Такий самий. Да. Це, напевно, той, що ми відпустили з тобою, слухай.
Походу, да.
Походу, да, це він. А, крючки в пасті.
Оба гачка в пасті, бачите, зараз ми тебе, я одіну рукавички і тебе відпустимо. Це такий самий, може трошки менший. На. Зараз одягаю рукавички. Йдемо. Ну, все одно прикольно, друзі. Ну, восьма вечора, є соміки. Так, друзі, дивіться. Відправляється освоясі. Давай. О, братан, все, бай. Друзі, ну наживилися знов. Тут все, і мідія, і капустяночка, все що. Все, що таке душе завгодно. Так. Зараз будемо опускатися. У Денчика було клювання, поки я наживлявся, але, на жаль, так сталося.
Денчик, блядь,
Щось Денчик сьогодні в цьому році якось сома ловив, але, на жаль,
не фартов. Одні головастики.
невеликого. Ну і так, на квок теж я б не сказав, бо що це дуже велике. Друзі, ну є. Є ще один, але, на жаль, все це, друзі, не, та не треба ніякий підсак. Ну, для, на такого сома це тільки зря підсак тратить. Це той самий, що я відпустив, бачите? Ні, цей чуть трошки крупніший. Цей трошки крупніший. Да, цей трошки круп-, покрупніший. О, а, красавчик. Зараз. Зараз, зараз. Фу, будемо його знімати.
Мимо, ти прикинь? Ні, ну це видно було, що він вже прям загнув і держав.
Ну да. Прям видно було. Дай мені кук. Ну, положи його.
Ти сказав, дай мені куки, тобі даю.
Друзі, ну вже майже без десяти дев'ята, ми ще на воді.
Ми бібіки бобик.
Да, так що пускаємо. Опускаємо і ще хочемо соміка. Хотілося б нам дуже.
Мы хотим больше мяса!
Да. Хотілося б нам дуже, ну а там як вийде. Працює?
Да.
О, є даже навіть підйомчик. Хоп. І опустився.
Пішов підйом.
Да. І ще один.
Підквокнули йому трошки. Ну давай. Чекаємо на клюванечко. Ніхто не квочив ночі?
Іде, іде, па. І ще двоє цілих.
Друзі, а ну напишіть, хто квочив ночі? Десь.
Два, два чебурека.
Да, два чебурека. Вон. А ми, до речі, користуємось і діпером, і моїм ехолотом.
Опускаються. І біпером.
Да, і біпером, і моїм ехолотом користуємось.
Опять піднімають.
Да, я бачу, що підіймається і на моєму.
Опа.
Опа, десь поряд, друзі.
Десь вона живка.
Десь на живочках іде. Денчик.
Ні, ні, то шукає нас.
То лодка?
Опа, ні, ні, ні.
Ні, я ж кажу, що то не лодка.
Ну і мимо.
Мимо, да? Блін. І мимо.
Саме головне, щоб наживку не, не скинув.
Не скинув. Ні, є.
Та є, то є.
Ну, бачили, чітко клювання. Надо було треш, трошки ще почекати.
Так він вже бачив, вже в бок пішло.
Ну нічого, хай тягне його в бок, він всасувати почав. Він підійшов збоку і сосав свій бочок.
Що, клює? Ні, сосе, да.
Сосе. Подивіться, скільки підйомів. От він підіймається. Погляньте, скільки підйомів. І він тут не один, їх іде тут штук п'ять-шість. Ось наші наживки, і от іще підіймається. Подивіться. Просто вже майже пів на десяту.
Так як дождем пахне.
Да, таке як дождем пахне. Дождя нам точно не треба.
Надо, надо. Виползка насобрать надо.
А виповзка насобирати. Ну да, дощ треба. Друзі, ну, в общем, начало одинадцятого. Там. Ну, якось так. Друзі, це тільки початок. Будемо виїжджати, ловити. Це ми виїхали в перший раз в цьому році. Всім дякую, що подивилися. У кого будуть якісь запитання, пишіть. В принципі, ми їдемо не за риби, ми їдемо за задоволенням, друзі. За задоволенням від риболовлі. Тому всім дякую. Бережіть себе. До зустрічі на риболовлі.